Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Далі продовжую слідкувати за матчем за шахову корону Дін Ліжень Гукеш. Ось, відбулася третя партія, де Гукеш грав білими і змінив він так, дехто з коментаторів думали, що він змінить, дехто з гросмейстерів думали, що він змінить і не походить Е чотири, проте багато хто говорив, навіть Магнус Карлсен говорив про те, що навряд чи Гукеш забоїться ще раз зіграного там Е шість, отже, французького захисту, і, напевно, буде зіграно Е п'ять. Е чотири, Е п'ять, проте Гукеш змінив і зіграв Д чотири. Ось, і зіграв в подібному стилі до Дін Ліженя, не пам'ятаю, яка там третя, четверта партія була, Дін Ліжень я не помнящий, ось, де зараз все, все побачите, де відбулося хід аш три. Побачите цей хід. Ось. Ну і на, на Д чотири зіграв кінь еф шість, стандартно, окей, сильніше продовження, кінь еф три. І ось тут зіграли вже Д п'ять. Отже, ну і тут же, звісно, можна грати С чотири, підривати цього пішака вже в стилі ферзового гамбіта. Ось так і зіграно, Е шість, найсильніше також продовження. Ось, ну і тут побили, побили пішаком. Е Д. Це перший момент. Отже, взяти С Д, піти в розмінний варіант ферзового гамбіту, це, чесно кажучи, таке відповідальне рішення, і воно не дає ніякої переваги, проте є один момент, це карлсбадська пішакова структура, де ось ці два пішаки будуть атакувати пішакову меншість. Ну, по ідеї, ось це е, одна з таких можливих варіантів, там і слон має вийти, і кінь має піти, пішак вперед, можна навіть розмінятися, вивести слона кудись і продавлювати пішаки вперед. Ну, така от проста, проста тут гра за білих, якщо так взяти. Проте в партії цього всього не відбулося, якщо зараз будемо дивитися. Ось, кінь це три, мені здавалося, що тут вже було зіграно аш три ще Дін Ліженем самим в його партії. Ось, ну, проте тут Гукеш вибирає ще кінь це три, і ось тепер після ферзь це два. Ось, ну, звісно, зараз виводити слона, може, є резон, але кінь може якось в центр піти. Ну, не, не до кінця все зрозуміло, хоча слон відходить, не знаю. Ну, окей, я залишив цей хід поки що. Ось, жі шість було зіграно, найсильніше продовження. До речі, тут Дін Ліжень грав найсильнішим чином. Гукеш потратив, видно, що просто секунди. Лічені секунди на ось це все за білих. Дін Ліжень все ж таки по хвилині, по хвилині тут витрачав. Ось аш три, це все видно, підготовка Гукеша. Ось, і ферзь Д. Отже, слон дуже логічно. Отже, все це, що робить Дін Ліжень, досить класно, практично, логічно. Ось, І ферзь бе шість. Стандартне продовження, тому що на взяття взяли, взяли, все-таки пішакова структура тут покращується в чорних, як не дивно, на здвоєння пішака, цього здвоєного пішака, але все ж таки можна буде зіграти бе п'ять, зафіксувати, ось, і не дати там ні а чотири, ні бе п'ять вже далі продовжувати якось на, на тому фланзі грати. І ось тут було зіграно же чотири. Перший такий момент цікавий, дуже активне продовження. Ось, е- кудись щось потрібно з цим слоном робити. Отже, побив спочатку ферзя, ось тут якраз і комп'ютер каже, що потрібно робити щось зі слоном. Ось, і бити того ферзя, чесно кажучи, мені дивно виглядає з однієї сторони. Проте, з іншої, логічно те, що слон нападає на пішака, якби. Але кінь же ж піде на, на де сім і захистить цього пішака. Просто, напевно, Дін Ліжень подумав, що настільки поганий тут слон і ця вся позиція, ну, буде якось такою спертою, що чорні встигнуть дорозвинутися повністю і проатакувати білих. Ось, взяв, і тепер слона забрали, здається, атакуємо пішака. Проте тут не кінь пішов на, на де два, кажемо, давай вперед, забирай е- цього пішака, десь тактично, напевно, чи він зівнув оцей слон еф чотири, взяли і ось тут б'ємо потім пішака. Відповіді, чи може це така ідея була? Ну, але коли вже цей слон звільняється, то, звісно, і кінь вже може піти сюди, пішак вперед, слон, і вже повністю також білі розвиваються повністю. Слон, слон еф чотири було зіграно, і пішак вперед. Ну, вже виглядає якось, а, чесно кажучи, не б'ємо ні тут пішака, ну, чесно кажучи, і не дорозвиваємося. Чому там не зіграти слоном на е сім? Ось, ну, здається, слон е сім мало би бути непогано. Ось, слон же сім, ну, впирається, напевно, в цього пішака. Не знаю, чи є сенс в цьому, може потім дійсно пішак вперед. Слон же сім, слон е сім. Навіть комп'ютер радить слон бе чотири. Ось, як не дивно, то ось тут можна вже, ну, потрібно вже десь грати конем, повертати коня після слон бе чотири. Можна ж було розвиватися, якось фігури повністю дорозвивати свої. Ось, і навіть якщо слон десь там зайшов би на е чотири, можна, напевно, навіть зіграти конем просто. Ось, ну, напевно, боявся взяття пішака. Ось тут давайте от подивимось. Давайте слона випустили, побили, побили і побили пішака. Ось, так тут є е чотири, от що комп'ютер каже. Ну, от я зараз перший раз дивлюся з вами цю партію. Ось, що комп'ютер тут каже. Ну, здається, слони чорних активні, і два слони в чорних, і позиція ж то практично напіввідкрита, відкрита. Ось, король буде в безпеці, рокіровку зробимо, ніяких проблем не, не буде. Що цікаво, кінь нависає десь на е чотири. А, такий рекомендує конем зіграти на е чотири. Ось, напасти.
Ось таке, друзі. Ну що, о, не знаю, не знаю, но чомусь ви чомусь так от здалося Дін Ліженю, що цей хід пішак вперед буде сильніший. І, чесно кажучи, ось тут вже він продумав досить багато часу. Ще отут вже його підготовка закінчилась, звісно. Ось, так глибоко десь цей розмінний варіант отак от відразу, звісно, і не підготуєш за, за чорних. Ось. А, ну, ще от до цього моменту, я думаю, слон ще по плану, а ось далі, ось тут що робити? Ферзь бе шість, ферзь це сім. Ну, звісно, на пішака напали, потрібно щось робити з цим пішаком. Напали. Ну, і ось тут задумався. І ось тут він собі подумав, що якось він цього пішака від'їсть. Ну, але чому він його не від'їв, я до кінця не розумію. Слон вийшов. Навіть від'їсти, напевно, пішака було б непогано. Чи кінь де два атакує. Дуже активні фігурки, так? І там пішак вперед, і слона випускаємо. Окей, може, може це дійсно і не дуже добре. Окей, випустили слона, пішак вперед. Ну окей, зіграно пішак вперед, тура же один. Отже, в Гукеша чотири хвилини. Ще є підготовка дебютна. Ще домашня підготовка, друзі. І це дуже-дуже дивно. Ну, дивно, настільки далеко, вже тринадцятий хід в такому rare варіанті, рідкісному. Ось, і кінь захищає пішака. Пішак вперед. Ось, ну тут же задумався. Де, де закінчилась підготовка, друзі? Так отут, на оцьому ході, коли вже кінь вийшов. Ось, здається, всі пішаки зараз захищені, все захищено. Цього пішака якось від'їдати, о, так як комп'ютер нам каже, не дуже хочеться, кінь якось заходить, пішак вперед. Ось, хоча зараз, напевно, кінь не зайде. Давайте подивимось. А, от тепер потрібно було захистити дійсно. Бо тепер, тепер це все ж таки загрожувало. Чому? Тому що взяли і якось коня, конем звідси відходити не дуже, там якось е, тура заходить навіть. Ось забрали слона, тура зайшла і, чесно кажучи, так собі. Ось в чорних вже було б покраще. Тому відразу захищаю цього пішака. Ось двойного. Атака по лінії А. Виглядають фігури хаотично, але в білих вже краще. Отже, після цього ходу конем потрібно було грати кінь Е чотири, атакувати цього коника, і потім слоном побити, якщо що. І потім зв'язка якась могла бути слоном. Знову те саму ідею рекомендує за чорних. Ось. Ну, хоча кінь бе де сім також непогана лінія. Ну, окей. Можна було те саме проводити, мені більше це якось подобається. Ось. І ось тут тура йде, також цікавий хід. Окей. Так, я просто намалював, що атакується по лінії тура, заберу цю стрілочку.
Окей. Ну і захистили пішака. Структурка, чесно кажучи, пішакова структура так собі виглядає не дуже. Але якраз ось ці два пішаки десь можуть протаранювати пішаку, пішакову структуру чорних, ось, ну, десь в майбутньому. Окей, ну от кінь пішов. Зараз цікаво, чи можна було грати тура жі п'ять. Ой, тура аш п'ять, вибачаюсь. Тура аш п'ять. Ну, але там можна десь пішак вперед зіграти. еф три просто укріпити. Ну так. Тоді такий хід. А, ну точно, без, без ніякого сенсу, отже, без ніяких загроз. Отже, пішак вперед і все. Міцна отут пішакова структура саме ближче до центра в білих, тому якось так важко їй. Окей, зіграли же один. Все одно я не до кінця розумію. жі вісім, вибачаю, жі вісім, я не до кінця розумію, хоча комп'ютер каже добре, але я до кінця ідеї не розумію. Більше мені все-таки подобається кінь е чотири навіть тут. Не знаю. Або слон. Слон бе чотири. Ну, чесно кажучи, дуже десь. Дін Ліжень а, також потратив час на, на цей хід. Ну і тепер також відповідальні рішення. Пішак вперед, і довго продумав тут Гукеш і зіграв конем. До речі, вже в чорних перевага. Ось, якщо так взяти по комп'ютеру дивитися, то цей хід вже був неточністю, пішак вперед. Ось, напали на слона. Хоча кінь від-, відрізаний, можна, варто було, може варто було переставити кінь жі сім на кінь еф п'ять. Я не знаю, чому так не було зіграно. Чи було так зіграно? Стоп, ні. Ну от, е, якщо тобі дивно робити хід другий раз, е, конем, е, за партію, ну то нащо ти робиш два рази, також ще не дорозвинувся два рази турою хід. Ось, що мені зовсім не подобається, можна було коня переставляти гарно, просто тут, е, стояночка була би для коня. Ну і з іншої сторони, напевно, краща стоянка це е шість, можна потім буде зіграти а шість, рокіровка навіть. Можна було якось так все це робити. Ось, кінь пішов все ж таки тепер. Ага, з атакою, з атакою на слона. Ну, це хоч логічно, окей. Отже, оцей хід знову ж таки був не зовсім точний еф три. Але продавлюється пішакова структура. Так, стоп. Продавлюється пішакова структура. Тут десь в центр. От хочемо зіграти пішаком в центр. І так і було зіграно е чотири. Отже, знову ж таки, не дорозвинулись, не закінчили розвиток фігур. Ось. Те, що, здається, продемонстрував в В першій партії за чорний Дін Ліжень, це розвиток фігур. Напевно, він десь тут навіть і не очікував, що тут буде в нього гірше, чесно кажучи, Дін Ліжень. Ось, по виду, по партії виглядало так, ніби відсутнє таке відчуття страху тут. Ну, от побили, напали, захистили, кінь пішов. Ось, ну і тут з'їли слона. Не до кінця розумію, чи можна було бити. Напевно, можна було бити. Хоча, може, і не можна. Чи можна було бити ось тут? Слон Е два. А, там ж тура підвисає. Ось чому цей хід навіть поганий. Ось тура підвисає, і слон підвисає. Тому якось так. Побив пішака, вирішив відкупитися декількома пішаками за фігуру. Ну і все. Отже, тут все підвисло. От відразу тут все підвисло. Ось, навіть ще тут, здається, непогано, але все ж таки слон попався. Ось це основне, що після цього ходу, здається, атакуємо пішака, проте оцей хід Е чотири просто ловить слона, і далі там вже навіть і нема що коментувати цій партії, чесно кажучи, після втрати слона на це два. Ось таке, друзі. Отак дивно навіть попався, я, чесно кажучи, ну просто недорозвинутість фігуру цих там, бачите, тура десь далеко, ось слон не встигає якось підключитися, хоча він там встиг. Окей, сходив десь там на жэ сім, захистив коня в центрі, але слон же ж його б'є. Ну, якась така проста, досить просто зіграв, закрив і все. І тут вже не встигають. Якщо вже хотів відкуплятися, може пішаками, може вже варто було побити на той жэ п'ять нещасний той пішак. Хоча, окей, кінь Е шість, тура це один. Здається, все по першій лінії. Кінь де чотири, а слон еф два, тут же захистили пішака. Ну і тут, що комп'ютер рекомендує, як ще там, хоча яке це, це навіть не рятування, слон же сім, слон, слон це п'ять трішки краще. Чому слон це п'ять трішки краще? Ну, давайте ще раз зіграємо. Кінь б'є бе три. Не те саме. Кінь б'є де два. А, тут турою не можна бити. Ось що, турою ж то не можна бити, тоді окей. Ой, ну, окей, турою можна бити, бо тут зв'язки немає, кінь йде. Ось, але королем не можна бити, точно, бо слон тоді висить. Окей, тура де два. І слон е сім. Атакуємо пішака. Можна його захистити.
Хоча кінь еф чотири, каже гра, таки побили. Кінь де три. Ну окей, ось тут, ось тут якраз не чиста позиція, отже, десь неправильно захистив а, слоном. Ось маленький, маленька така от помарка, тут же кінь е два. По слон б'є чотири пише. Найсильніше. Що ти скажеш? Кінь б'є де чотири. І кінь еф три. Вилка. <laughs> Ой, як цікаво. Ну окей, слон має бити де чотири, побили. Ось як воно, бачите, все ж таки і ось тут, дивіться, тут же погано. Якщо побити цього слона. Цього слона доведеться бити. І тура аш чотири. Чорнопольного слона немає, ставимо туру на аш чотири. Ого. Ну це все комп'ютерні лінії, які показують. Ну, здається, що можна було якось трішки краще зіграти ось тут. Ось тут він продумав хвилину. Хвилину, слухайте, продумав. Він раніше там більше, більше, а ось тут він продумав хвилину. Ось тут був хід за хвилину, друзі. Ну він потратив, звісно, весь час. Тут за дві хвилини, тут за пару секунд. Отже, основну масу часу він потратив на ось цей хід конем назад. Ну і в чорних тут краще. І ось тут він просто за чотири хвилини зробив хід. Отже, ось цей, здається, для чого ти туру поставив там на Ж, на Ж вісім, щоб напасти на слона. І ось тут він просто-напросто забрав коня. За двадцять з лишнім хвилин. Ну, двадцять, двадцять хвилин. А ось тут же чотири хвилини, тут же одна хвилина взагалі почав шльопати. Ну окей, перевага в білих вже, звісно, ну, фігурки що. Так, ну тут класно слон, дивіться, закриває, щоб не було ніяких підв'язок слона чорнопольного. Ось. Пішак вперед, щоб не було провисань. Ну і також, не знаю, там ніхто не заходить поки. З'єднав тури. Ну, тут же починається високо кваліфікована гра, друзі. Ну тут же просто-напросто. Ну і тут же тура почала ловитися. А, Ще до цього, окей, ще так собі, ну ось тут основна вже проблема. Вже зловили туру. Ось, ну і тут вам знайти хід буде неважко, де він здався. До речі, п'ять секунд в нього залишилося, тут дев'ять секунд. Тут одна хвилина, він побив пішака. Тут вже дев'ять секунд було, тут за чотири секунди він зробив хід. І тура на H. І він здався. Тож я свої варіанти домальовував. Ось, що можна зробити. Як думаєте, ну, слон б'є просто. Бо в проміжку взяття тури. Ось що цікаво, пішаком бити не можна, тому що тура висить. Ось, а турою бити не можна, тому що пішак висить. А туру бити на аш один не можна, тому що шахом б'ємо. Навіть так можна побити, але забираємо туру. Ось і все, друзі. Ну що, я скажу, що для Гукеша це дуже хороший дзвіночок. Те, що робить Дін Ліжень, робив в цій партії, виглядає зовсім не те, що він зробив в першій партії. Ось, якось дуже дивно. Дуже дивно, друзі. Побачимо, що далі буде. Всім всього хорошого, до побачення.